Євангеліє від Матвія, розділ 11. І коли закінчив Ісус настанови 12 учням своїм, пішов звідти учити й проповідувати в їхніх містах. Іоанн же, почувши у в'язниці про діла Христові, послав двох із учнів своїх запитати його, чи ти грядущий, чи очікувати нам іншого? І сказав їм Ісус у відповідь: підіть, скажіть Іоанну, що чуєте і бачите. Сліпі прозрівають, і криві ходять, прокажені очищаються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим благовіститься, і блаженний той, хто не зневіриться в мені. Коли ж вони відійшли, Ісус почав казати народу про Іоанна: на що ж ви ходили дивитися в пустелю, чи на очерет, що вітер колише? На кого ж ви ходили дивитися? На людину, одягнену в м'який одяг? Адже ті, хто носить м'який одяг, перебувають у царських палатах. На кого ж ви ходили дивитися? На пророка? Так, кажу вам, і більше, ніж пророка, бо він той, про кого написано: ось я посилаю ангела мого перед лицем твоїм, який приготує путь твою перед тобою. Істинно кажу вам, між народженими від жінок не повставало більше від Іоанна Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший за нього. Від днів же Іоанна Хрестителя донині Царство Небесне піддається насильству, і ті, хто застосовує силу, намагаються захопити його. Бо всі пророки і закон пророкували до Іоанна. Якщо хочете прийняти, він Ілія, який має прийти. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Але кому уподібню цей рід? Він подібний дітям, що сидять на майданах і кличуть друзів своїх, і кажуть: ми грали вам на сопілках, а ви не танцювали, ми співали вам жалібні пісні, а ви не плакали. Бо прийшов Іоанн, не їсть, не п'є, і кажуть, у ньому біс. Прийшов син людський, їсть і п'є, і кажуть, ось людина черевоугодник і п'яниця, друг митарів і грішних. І виправдалася премудрість своїми дітьми. Тоді почав він дорікати містам, у яких були явлені найбільші чудеса його, за те, що вони не покаялися.
Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Віфсаїдо! Бо якби у Тирі й Сидоні були явлені чудеса, які явлені у вас, то давно б вони покаялися у волосяниці та попелі. Але кажу вам, Тиру й Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернаума, не до неба будеш піднесений, до пекла зійдеш. Бо якби у Содомі були явлені чудеса, які явлені в тобі, то він залишився б донині. Але кажу вам, що землі Содома буде легше в день суду, ніж тобі. У той час Ісус, продовжуючи, сказав: «Славлю тебе, Отче, Господи неба і землі, що ти приховав це від мудрих і розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо таке було Твоє уподобання. Усе передано мені від Отця мого, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, і ніхто не знає Отця, тільки Син, і кому Син хоче відкрити. Прийдіть до мене, всі стражденні та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Бо ярмо моє любе і ноша моя легка.